Свої зустрічі з унікальним лікарем Неля Смірнова пам'ятає у найменших деталях. Каже, спершу він приймав жінку в обласній лікарні, а потім прийшов додому і взявся лікувати.
Мы с ним встретились, можно сказать, не случайно, потому что его жена, которая работает в станции СПИДа, она посоветовала его как ведущего специалиста. И что он мне согласился помочь. Вот. Он обычно не помогает, а тут согласился. Вот он в субботу приехал ко мне. Он обещал в 9, но приехал где-то около 10 и сказал, что сегодня он не едет, так как его заменит товарищ какой-то там в Киеве. Вот, а он будет меня лечить. Я когда спросила, от чего лечить, он говорит, ну я знаю, это остаточное явление после заражения крови, так как у меня было заражение крови. Вот, и дал мне 4 таблеточки такие небольшие, серо-белого цвета. Я ничего вообще не почувствовала, абсолютно. Я выпила это, запила водой, ничего не почувствовала. Потом он сказал, что надо еще, вы знаете, еще один укольчик мы сделаем, и все. Значит, он мне сделал укол, и я больше ничего не помню.
Через добу непритомну жінку знайшла подруга, яка й викликала швидку. Повернувшись додому, жінка зрозуміла, що з її квартири вкрали гроші, золото й побутову техніку. А вже за 2 тижні від рук того ж чоловіка мало не загинуло подружжя, таксист і його дружина, до яких лікар прийшов у гості.
Він напросився в гості до мене. От. І, типу, як можна сказати, як під гіпнозом, от, заставив пити таблетки, от, якусь із фляги, із нержавейки, якусь настойку, 2-3 стопки випили. А потім все в тумані, потеряв сознання, а прийшов до пам'яті в лікарню.
Добу подружжя пролежало без свідомості у себе на дачі, а потім ще 3 доби їх відкачували у реанімації. Доки люди боролися за життя, з їхньої дачі вивезли абсолютно все. В обласній лікарні переконують, Ігор Лисюк там не працює і ніколи не працював.
Перевірка проведена починаючи з 1985 року, людина з означеним прізвищем, ім'ям у нас не працювала ні лікарем, ні санітаром, ні яким іншим працівником.
Для родини цієї жінки зустріч із псевдолікарем закінчилася трагедією. Рік тому вона поховала матір та брата і втратила трикімнатну квартиру. Рідних знайшли мертвими у власному помешканні. Причина – алкогольне отруєння. Тоді міліція не звернула уваги, що за кілька днів до смерті мати Жанни продала квартиру за довіреністю, оформленою на чужого чоловіка.
В ЖЕКу сказали, що він як опікун виступав, на нього була оформлена, на Лисюка була оформлена довіреність. Я ходила до цієї нотаріус, да, вона сказала, що до школи Лідія Устіновна була при ньому, коли я оформляла всі ці документи. І квартира Перепродана вже.
Псевдолікаря затримали 10 жовтня у селі Березівка. Під час обшуку знайшли чужі коштовності, документи вже мертвих людей, зброю та психотропні препарати. Затриманий зараз у СІЗО. Чоловіку 46 років, раніше він вже відсидів 13 років за вбивство. Днями затримали одного з його спільників і зараз перевіряють причетність Ігоря Лисюка до інших таємничих смертей.
На даний час ми спілкуємося з спеціалістами галузі медицини, судовими медиками, в тому числі і звертались до міста Києва спеціалістами, щоб ми могли розуміти, яким чином можна провести все дослідження, а взагалі, можливо, будуть бути проведена ексгумація.
Зараз правоохоронці перевіряють інших його спільників, які постачали чоловікові жертв, допомагали переоформлювати та продавати нерухомість і грабувати квартири.